Мир вам, мир вам, мир вам, мир вам. Дякуємо, Господи, за ранок. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти продовжуєш наше життя. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти пробудив нас цього ранку. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти наповнив наші серця миром, радістю в ім'я Ісуса Христа. Ти наповнив їх сенсом, Ти наповнив їх змістом. Слава Господу, слава Господу, слава Господу! Хай наше життя буде наповнене, наповнене Його змістом, наповнене Його мудростю, наповнене Ним. І коли Господь буде на першому місці, все останнє стане на своє. Все останнє стане на своє. Кожний з нас проходить якийсь путь, якийсь шлях. І дуже добре, коли на нашому шляху поруч з нами йде Ісус. Дуже добре, коли ми маємо отого помічника, який допомагає, не гнобить, не каже якісь прикрі слова, а навпаки підбадьорює, каже, що любить, піднімає, коли впали, протирає наші рани і каже: не бійся, рухаємося далі, рухаємося далі. І якщо ми довіряємо цій особі, якщо Господь – це наш надійний помічник, і це не просто слова, а коли у нас щось болить, коли у нас щось таке, знаєте, ота долина смертної тіні, чи просто якісь переживання, чи нападки сатани, ми знаємо, до кого в першу чергу звернутися. До Нього, до Нього, до Нього. Слава Господу! Він є той, хто ніколи не зрадить. Він є той, хто буде завжди поруч. Нам потрібно в це повірити. І коли болить, в першу чергу бігти до Нього. Ісуса, якого люблю, я чекаю кожний день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу руки до гори, тримаюсь обітниць Його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи капля поту.
Низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про все це колись казав він, як ще був на цій землі. Моя надія лише на нього, бо поможе він мені. Щоденно вслід за ним в моїм житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза чи капля поту, низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Слава Господу! Ми очікуємо, ми очікуємо другого приходу Ісуса Христа. Ми очікуємо, що коли Він прийде, то на цій землі, на оцій землі станеться Його царство, де не буде ні сліз, де не буде ні горя. Він буде царювати, Він буде дуже класним керівником. І настане тисячолітнє царство Ісуса Христа тут, на землі. Тисячолітнє царство Ісуса Христа на землі, воно має свої сроки. Воно має початок, коли Ісус Христос прийде, і має кінець, коли Ісус Христос уже разом із усіма тими людьми, які будуть служити Йому, які приймуть Його до себе в серце, потім будуть жити вічно в Його небесному царстві. Слава Господу! Слава Господу! В Його небесному царстві буде дуже-дуже класно. І нам потрібно нагадувати собі, яке ж ото небесне царство. Ми читаємо Об'явлення 21 розділу. «І побачив я нове небо і нову землю, оскільки перше небо і земля, і перша земля проминули, і моря вже не було». І моря вже не було.
І я побачив святе місце, новий Єрусалим, що сходив з неба від Господа, приготований, немов наречена, прикрашений для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог, і Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде, тому що перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось, творю все нове». І каже: «Напиши, бо ці слова правдиві і вірні». І він сказав мені: «Звершилось, звершилось». Ми вже чули це класне, переможне слово. Отам на Голгофському хресті Господь сказав: «Звершилось, перемога здійснилася над смертю. Все, все, дьявол уже повержений, все, перемога здійснилася». І знову звершилось. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливі, невірні, нечистим, вбивцям і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям їхня частка в озері, яка горить вогнем і сірою, що є другою смертю. І так, є шлях, по якому Господь нам сказав іти. І є дві точки, в які кожна людина кудись прийде. Обов'язково. Ми з вами маємо шлях, по якому йти. Взагалі, ми маємо початок якоїсь справи і кінець, тому що на цій землі є початок і є кінець. І дуже добре, коли ми розуміємо, куди ми йдемо. Коли спортсмен починає займатися спортом, у нього є якась ціль. Наприклад, прийняти участь у змаганні і отримати перемогу. Якщо спортсмен став на старт, він біжить, в нього є фініш, але він біжить так, щоб отримати перемогу. Тобто у кожного з нас є початок нашого шляху, і дуже-дуже добре, коли ми знаємо, що ми хочемо отримати в кінці нашого шляху.
Якщо ми, наприклад, починаємо планувати подорож, то ми плануємо, що от з цього міста ми вийдемо на такому-такому-то транспорті, і от в таке-то місто ми хочемо приїхати. У нас є початок і у нас є кінець. Отаке наше життя. Наше життя – це подорож. Ми тут тимчасово, ми подорожуємо. І дуже добре, щоб в наших очах, в наших думках, в наших мріях, в наших бажаннях було правильне положення, куди ми з вами йдемо. Правильна мрія, правильне бачення, куди ми з вами йдемо. Якщо ми з вами йдемо і не віримо в існування раю чи аду, ми не віримо, то ця людина попадає в ад, тому що не віра і попасти в рай можна тільки за однієї умови. Хто покличе ім'я Господнє, той спасеться, той попадає в рай. І для того, щоб не горіти в пеклі, для того, щоб не попрямувати туди, нам потрібно, кожній людині потрібно. До речі, Ісус хоче, щоб всі люди спаслися. Господь хоче, щоб всі люди спаслися. Він не лицеприятний, не дивиться на лице, Він хоче спасти кожну душу. Але Він каже, обирайте, обирайте шлях, по якому йти. Я вказав вам, де дуже добра дорога. Я вказав вам шлях, який, на якому я вам буду допомагати. Дьявол теж допомагає, допомагає скотитися з гірки. Він отак багато обіцяє, дуже багато мішури, феєрверків. Але потім, піднявши до гори, так дає такого пенька, щоб людина дуже-дуже швидко, не отямившись, з гірки скотилася в то пекло. Тому, поки є надія, а надія скільки є? Бо поки жива людина. Доки жива людина, доки є надія на її спасіння. І Господь каже, обери життя, навіщо тобі помирати? Але, йдучи цим шляхом, дуже добре, коли ми знаємо, куди ми хочемо йти. Я, коли стала на путь спасіння, на шлях спасіння, я казала, Господи, Господи, хоча б на краю, в раю, але на краю, Господи, мені достатньо. Зараз мені вже це недостатньо. Я пізнала Божу любов, я її пізнаю кожного дня. Я хочу бути якнайближче до Ісуса. Як ото Іоанн, написано в Біблії, самий коханий учень Ісуса. Чому? Не тому, що Ісус його обрав, а тому, що він обрав Ісуса і він постійно намагався бути на його груді.
Він там на плечі його лежав, він лежав біля нього, він якомога ближче завжди знаходився біля Ісуса. А куди ж нам потрібно піднімати очі і яка повинна бути наша ціль, щоб бути ближче до Ісуса? А ближче до Ісуса – це пир. Це пир, на який Він запрошує усіх нас. Ми читаємо неодноразово, ми читаємо притчу, в якій Господь сказав, що приготував велику вечерю, пир, свято приготував. І почав кликати: давайте, ходімо на це свято, ходімо. Але почали люди відмовлятися. У мене та справа, в мене та, в мене та. Але він запрошував, він каже: увійдіть в радість, в радість Господаря свого, входьте в ту радість, входьте в цей пир. Живучи на цій землі, ви вже можете це практикувати, що потім, коли ви там уже будете, щоб ви знали, які там правила, які там закони, як потрібно там поводитися. Коли ми маємо практику вже тут, на цій землі, радіти разом з Господом, то там ми будемо як риба у воді, то там нам буде комфортно, там ми вже будемо навчені, що як робити. Слава Господу! Слава Господу! Подивіться, ми дуже-дуже гарно знаємо притчу про блудного сина чи про люблячого батька, як завгодно називайте. А і дивіться, знову ж таки, блудний син прийшов. І що каже батько? І що каже батько? Давайте заколемо там теля і будемо веселитися. Знову батько влаштовує пир. І він не каже: ну що, хлопче, ти там десь прогуляв, провідпочивав, блудив де не потрібно, ти прийшов додому, гайда на плантації. Ні, він так не каже. Він каже, будемо веселитися, ми будемо робити пир. Він закликає до пиру, до пиру, давайте будемо веселитися. Слава Господу! Слава Господу! І я так вдячна тому синові, що він послухав батька і пішов радіти. Він забуває ото, забувши те, все, що минуло, він окунувся в ту атмосферу радості. Він прийняв прощення батька. Він прийняв її всеціло. Він дозволив одягнути білі одежі. Він дозволив одягнути взуття. Він дозволив одягнути на свої руки перстень. А ще перед тим, як його одягали, він дозволив себе помити.
Він дозволив це все зробити. І він, знаєте, не сперечався. Ні, я недостойний, ні, ні, ні. Він це хотів. Він коли не знав, і ще, хоча він і знав, що батько люблячий, якби він не знав, він би не повертався. Але він все рівно готував якусь промову. Я недостойний, я недостойний. Але, опинившись в батьківських обіймах, він про це все забув. Він про це все забув. І бачачи нелицемірну любов батька, він дозволив все це робити собі. Всі ці блага, які приготував батько для нього. Слава Господу! Нам потрібно бути отакими ж синами і дочками. Нам потрібно дозволити батькові омивати, нашому Ісусу Христу, омити нас своєю пречистою кров'ю і дозволити одягнути білі одежі, і дозволити одягнути перстень, і бути царственним священством. А для того, щоб бути царственним священством, треба увійти в цей пир, на цей пир, там, де царювання, там, де радість, там, де мир, там, де весілля. Треба увійти в цей статус «Я Божа дитина» і не забувати, що у нас є привілегія бути дітьми Божими. І радіти, і радіти. І ми можемо тепер свій фокус, свій погляд подивитися на старшого брата. Він був разом з батьком, він всі служіння не пропускав, і пости, і молитви, і там євангелізація я, піст я, молитва я, служіння я, пасторство я, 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 я. І що далі? І от пир. Батько запрошує, пішли, будемо веселитися. Я приготував, пішли, будемо радіти. Я тебе запрошую на пир, на отой пир, який Господь каже притчу, що іди, пир приготований, давай, всіх запрошуй. Але всі зайняті, у всіх якесь служіння. І Господь, Батько, Ісус запрошує, давай, увійди в радість Господаря свого, уже увійди в цю радість. Ти трудився, я тобі дав, ти трудився. Але ж оця праця, якщо не з Ісусом Христом, то вона буде в тягость, вона не принесе ніякої радості. Коли ми працюємо, коли ми служимо разом з Ісусом Христом, то ця праця приносить радість. І нам байдуже, хто сидить у ног Ісуса Христа, у ніг Ісуса Христа, хто там працює, хто робить те, хто робить інше. Я це роблю для Ісуса Христа.
І мені байдуже, хто що робить інший. Мені байдуже, я не буду їх укоряти, тому що я роблю цю працю з радістю. І роблячи ту чи іншу працю, я уже радію, я уже на пирові. А навіть якщо якась сльоза, а навіть якщо капля поту, я знаю, куди я йду. Я знаю, куди я прийду. І навіть якщо мені зараз трішечки прийдеться потрудитися, я знаю, що мене там очікує. Мене очікує пир, мене очікують обійми батька. І коли у мене є отака мрія, коли у мене є такий фініш, це моя ціль, то я буду намагатися, я буду старатися, я буду, знаєте, прагнути цього, прагнути. Але навіть коли я намагаюся і стараюся, то мої оці старання і намагання, слухайте, вони не важкі, тому що я прийшла до Ісуса, і Він мій помічник, і Він мені допоможе пройти цей шлях з радістю, з радістю, не боячись, а з радістю очікувати той, і йти і не сумніватися. Я йду на пир, я йду на пир, який мені приготував батько. Тож давайте будемо вірити, що там все приготовано. І давайте наша ціль буде не на краю, а на пирові біля Ісуса Христа. І хай допоможе нам Господь прийти в правильне місце в ім'я Ісуса Христа. Амінь.